Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді модифікований хардтейл на 29-дюймових колесах від українського виробника Velotrade, а саме Formula eF-1. І сьогодні у нас версія з електродвигуном, що також має систему PAS. Основою цього байку є Formula eF-1 2024 року, огляд на котрий є на нашому каналі. Цей байк відноситься до бюджетного сегменту, але дана версія модифікована надійними компонентами, яких буде цілком достатньо для поїздок на кожен день, а також вихідних велопрогулянок. А сам байк створений для експлуатації по місту та сільській місцевості. Має 29-дюймові колеса та 21 швидкість. Розмір рами 18,5 дюймів, що підійде на зріст від 172 до 188 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревели та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама виконана з алюмінію з технологією гідроформінгу. Через це труби мають складний профіль, є досить легкою. Завдяки цьому добре контролювати велосипед при їзді. Швидкісні троси мають внутрішню прокладку. На велосипед ви можете встановити крила. Також байк комплектується підніжкою. У передньому трикутнику рами розташований літієвий акумулятор на 48 вольт у зручному ергономічному алюмінієвому корпусі. Він закривається на ключ та за необхідності легко знімається. На ньому є індикатор заряду, а сама батарея зібрана на компонентах бренду LG, а її ємність є 12,5 або 17,5 Ампер-годин. Орієнтовний запас ходу тільки на електротязі складає від 40 до 60 км, а з системою PAS, тобто з педалюванням ногами, від 50 до 70 км, в залежності від ємності батареї. За плавний хід буде відповідати амортизаційна вилка з ходом 100 мм. Має технологію Preload. Це демпфер у лівій нозі, за допомогою якого ви можете налаштувати швидкість стискання в залежності від ваги велосипедиста, а також має технологію локауту. Це блокування вилки для їзди по рівному покритті. Вилка є простою, надійною та не потребує сильного обслуговування. Кермо встановлене ергономічного типу, виконане з високоміцної сталі. Ширина 660 мм. На ньому встановлені зручні гумові гріпси. Винос керма алюмінієвий, довжиною 80 мм.
Колеса зібрані з міцних двостінних алюмінієвих ободів. Спереду встановлена алюмінієва втулка Шунфен на промислових підшипниках. Ободи стійкі до підвищених навантажень і мають низький шанс утворення вісімок внаслідок удару. Покришки Ванда шириною 2,1 дюйми з універсальним протектором будуть забезпечувати гарне зчеплення на легкому бездоріжжі, а також комфорт у місті. У задньому колесі встановлений електродвигун потужністю 500 Вт. Він високоякісний, легкий та надійний. Його напруга 48 вольт, що дозволяє розігнатись до максимальної швидкості у 40 км на годину. Керування функціями електродвигуна відбувається через комп'ютер, що встановлений на кермі. Він відображає дистанцію та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування ПАС, встановлені дискові механічні гальма з розмірами роторів спереду та ззаду 160 мм. Гальмування буде плавним при будь-яких умовах, як на вулицях міста, так і на лісових стежках. Дані гальма також залишаються ремонтно придатними через просту конструкцію, тому ви зможете обслужити їх навіть у польових умовах. Встановлене комфортне сидіння з м'яким наповнювачем бренду «Формула». Трансмісія складається з касети на 8 зірок з розрахунком 1136, ведучої пари на 3 зірки з розрахунком 24 34 42. Передній перемикач це L2, а задній Shimano Tourney. Манетки L2 з індикаторами, де відображається швидкість. Шатуни алюмінієві ProWheel, каретка картрижна на промислових підшипниках, педалі пластикові. Ось такий збалансований електробайк пропонує Velotrade за дуже приємну ціну. Якщо ви потребуєте електробайк для переміщення у місті чи плануєте використовувати за містом, то Formula eF-1 ідеально підійде. При цьому в співвідношенні обслуговування байку та електричного обладнання він не буде просити багато. Крім того, виробник надає гарантію 10 років на раму, 18 місяців на обладнання та 12 місяців на електроустаткування. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!